Дорогі наші захисники, на нашу з вами рідну землю прийшло велике горе. Почалася війна. Росія вторглася на територію нашої держави, України.
Змінилося життя людей. Війна лишила нас спокійного і щасливого життя. Скільки бід та страждань принесли загарбники в кожну сім'ю, в кожний дім, кругом руїни, спалені міста і села. Люди покинули свої домівки, щоб врятувати своє життя. А скільки дітей загинуло?
Але всі ви, сини, доньки, кохані чоловіки, не роздумуючи, пішли боронити наш край, рідну землю від цих нелюдів.
Ми пишаємося вами. Нехай у найскладніші хвилини вашого життя спогади про ваших рідних гріють ваші серця, підтримують та додають сили гнати наших ворогів з нашої землі. Перемоги вам!
Ми молимося за вас щохвилини. Нехай Бог дає вам сили, здоров'я, щоб всі ви повернулися додому з перемогою, живі та здорові. А тим, хто віддав своє життя за Україну, вічна слава. Пам'ять про них ніколи не згасне в наших серцях. Слава Україні! Героям слава!